Що таке незворотнє посилення, мені не зовсім зрозуміло. Ну, це не військовий термін явно. <clears throat> Хотілося б дізнатись від президента, а що зроблено для того, щоб побудувати хоча б лінію оборони на Донбасі, на Харківщині, де наступає ворог. Я був у Покровську, друзі, я от не бачу, де там лінія оборони, що там побудовано. Ми бачимо відео зараз з боїв під Селідово, Покровськом і Мирноградом з дронів. В жодному місці нема ніяких оборонних позицій. Я розповідав на стрімі про те, як ворог розстріляв дев'ять українських бійців полонених в селі Миколаївка під Мирноградом. Вони були просто на пустому місці в посадці, на необладнаних взагалі позиціях, тим, що там встигли швидко заритись лопатами. Тобто, де у нас оборонні позиції і що таке незворотнє посилення позицій сил оборони? Що це таке за термін? Може, треба було сказати все ж таки про те, що ми будуємо лінію оборони, ми плануємо, у нас не все виходить. Або, може, взагалі не виходить, але ми це збираємось робити. Тобто незворотнє посилення, треба якусь конкретику в цьому давати, якусь логіку, якої зараз нема.